Всім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і я буду коментувати ці ігри на UA1 та Суспільному Спорт. Наступні 16 днів також я вам буду розповідати разом із Суспільне про Олімпіаду 2020 року. Головні перемоги, поразки, рекорди і фейли – усе це за 300 секунд. Принаймні, я буду намагатись.
You tried it?
Ну що, поїхали! У Токіо справжнє свято нарешті відбулась офіційна церемонія відкриття Олімпіади 2020 року. Усе масштабно, круто, але без глядачів. На трибунах були присутні лише журналісти та представники делегацій збірних.
Друзі, я в шоці. Я просто очікував, що зараз буде взрыв, що зараз буде якийсь супер феєрверк. А насправді ні.
Та яка різниця, Олімпійські ігри розпочалися? Також не всі спортсмени могли потрапити до Олімпійського стадіону. У нашої команди лише 25 осіб, причому двоє з них – це прапороносці. Усе це зрозуміло для чого зроблено – задля дотримання карантинних норм. До слова, вперше в історії Олімпіад прапор несуть двоє – чоловік і жінка. Це було зроблено для дотримання гендерного балансу. У нас синьо-жовтий стяг несли чемпіон світу з фехтування на шпагах Богдан Нікішин і олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич. Поки деякі наші олімпійці готувались до церемонії відкриття, інші вже розпочали виступ на Олімпіаді. Зокрема, лучники провели відбірковий етап. Вероніка Марченко, Лідія Січенікова, Анастасія Павлова та Олексій Гунбін усі стартували на іграх та отримали свої номери в основній сітці змагань. Однак лише в індивідуальному турнірі. У міксті українцям зачепитись, на жаль, не вдалося. Варто розказати, що сьогодні в кваліфікації після 30 спроб Вероніка Марченко йшла у п'ятірці найкращих, та потім запустила 36-ту стрілу повз мішені взагалі. Та моментально спустилась у третій десяток заліку. Але розчаровуватись зарано. Попереду ще не один день змагань. Тож побажаємо їм удачі та снайперської точності. Олімпіада де юре розпочалась лише зараз, але казусів уже вистачало. Наприклад, збірна Гвінеї за день до початку ігор вирішила, що воно їй не треба через коронавірус.
Нікому то не треба.
Потім уже й за фінанси згадали.
I'm not allowed to have money.
Але вже сьогодні гвінейці передумали і вирішили таки залишити своїх 5 спортсменів у Токіо. Коротше, ковід уже не страшний і гроші не проблема. Якщо ви жалієтесь на мінливість рішень ваших друзів, просто згадайте, що через уряд Гвінеї 5 осіб мало не здійснили переліт у 36 годин двічі за останні кілька днів.
Can we go to the annex? No, God! Please, no! No! No!
Казуси були не лише в Олімпійському селищі, а й на спортивних аренах. Британський стрибун із жердиною Гаррі Коппе ну дуже завзято готувався до старту Олімпіади. Настільки завзято, що жердина прилетіла йому в зуби. На жаль, уникнути обличчям цієї зустрічі йому не вдалося. Тому, якщо ви знаєте хороших дантистів у Токіо, напишіть Гаррі, будь ласка. Фух, ну що, сподіваємося, що вже завтра, 24 липня, буде більше позитивних новин і поменше вибитих зубів. Тож будемо з нетерпінням чекати, а поки що я вам покажу нашу медальну мапу. Саме на цій мапі ми будемо відмічати успіхи наших спортсменів. Нагадаю, 157 українців візьме участь у Олімпійських іграх у Токіо. І я маю надію, що до кінця Олімпіади абсолютно вся карта буде вклеєна медалями та успіхами наших спортсменів. Вам я ще раз нагадую, що ви прокидались завтра уже о 3-й вночі, тому що завтра на іграх стартує Дар'я Білодід, завтра стартують наші велосипедисти, наші гімнасти, наші тенісисти та ще багато українських спортсменів. Тому слідкуйте за Олімпіадою разом з ЮА Перший та разом з Суспільне Спорт і вболіваємо за наших разом. Україно, до перемоги! Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
Хай вам щастить і будьте здорові!